З неба падали сніжинки чотирнадцятки різні, більші, менші, як з картинки. Красиві і ніжні. Впало декілька в долоньки дівчинки Оксанки. Радісно сказала донька, подивись, як з витинанки, хто малює їх на небі, з чого витинає. Треба доньки відповісти, хай дитина знає. В небі синьому високо є майстерня снігу, і узимку там щороку людям всім на втіху витинаються з хмаринки диво візерунки. Чудові ці сніжинки, неба подарунки, сніг з майстерні крізь віконце сиплять нам додолу, і якщо не гріє сонце. Для снігу чудово. А у інші пори року сонечко гаряче, трішки лиш присвітить збоку, і сніжок вже плаче. Товить сонечко сніжинки, сніг стає водою, тому йде дощик літньою порою.